Доброго дня, я Тарас Стецьків. І як ми домовлялися, сьогодні поговоримо і проаналізуємо дві події, які відбулися на цьому тижні, і які фактично співпали в часі. Це саміт країн глобального півдня, який відбувся в Пекіні, і саміт коаліції охочих, який відбувся в Парижі, який був присвячений гарантіям безпеки для України при завершенні російсько-української війни. Ну, ці події взаємопов'язані між собою, і вони до певної міри позначають якийсь новий етап у всій світовій геополітиці. Ну, почнемо для початку з Пекіна. Ну, зрозуміло, що всім кинулася в очі картинка телевізійна. Воєнний парад на площі Тяньаньмінь, присутність там двох десятків лідерів на трибуні, і особливо двох карликів, російського і північно-корейського на фоні Сі Цзіньпіня, який був в костюмі дуже подібний на той, який носив Мао. Ну, така картинка кинулася в очі. Але за цією показною величчю і демонстрацією Китаєм свого відродження і свої претензії на світове лідерство, ми мусимо проаналізувати декілька важливих моментів, які, ну, є в суті всього того, що відбулося. Отже, що відбулося, на мою думку, і що би я відмітив пунктом першим. Пункт перший, на мою думку, полягає в тому, що, по суті, оформляється союз авторитарних держав на чолі з Китаєм. Ну, це ще не є такий воєнно-політичний чи оборонний союз, як, наприклад, дехто порівнює з союзом, який був укладений напередодні Другої світової війни, трьох держав так званої осі гітлерівської Німеччини, фашистської Італії і Японії. Ні, це не такий союз, і тому не йдеться про те, що утворює таке зближення і така консолідація авторитарного глобального півдня, це вже означає там початок мало не Третьої світової війни з сьогодні на завтра. Але те, що зроблений вагомий крок до консолідації навколо Китая авторитарних держав в певній кількості, не обов'язково в тій, яка була присутня в особі своїх лідерів у Пекіні, це не підлягає сумніву. Другий момент полягає в тому, що, по суті, Китай заявив свою претензію на формування нового альтернативного світового порядку. Альтернативного тому ліберально-демократичному порядку, який просувався в останні півстоліття, якщо не більше, глобальним Заходом. І треба зрозуміти, в чому є суть цього глобального світового порядку, який пропонує Китай. Там є дуже багато моментів, я хотів би відзначити декілька. Перший – це є теза Китаю про те, що світ має складатися з держав, і долю світу мають визначати держави, які мають необмежений суверенітет, тобто які не допускають втручання в свої внутрішні справи, і що там всередині держави робиться, це справа самої держави, і які є повністю суверенні на зовнішній арені і вибудовують свої відносини з іншими країнами на балансах, там, договорах, угодах, домовленостях і так далі. І тому Китай ділить країни на ті, які мають повний суверенітет чи необмежений суверенітет, і ті країни, які не вповні суверенні і які залежать від інших великих країн. До речі, Україну Китай відносить якраз до країн, які не мають повного суверенітету, які знаходяться в орбіті впливу США. І тому Китай так і відноситься до прямих стосунків рівноправних з Україною. Він більше воліє говорити з тими, хто, на думку Китаю, керує Україною. Другий пункт цього нового китайського світового порядку – це є ідея, яку вони назвали «один пояс, один шлях», а простіше кажучи, це ідея економічної експансії в всі точки світу, де може проникнути китайський капітал, і вибудовування залежності цих країн в економічній сфері від Китаю. Тобто, іншими словами, Китай історично ніколи не прагнув до територіальних завоювань, як, скажімо, це робила Московська держава, цілий час розширюючись і розширюючись територіально. Китай завжди в своїй історії прагнув покори, поваги і підпорядкування, і економічного домінування, і тому в Китаї таке важливе значення завжди мали ритуали, коли лідери менших за Китай країн і підлеглих Китаю країн приїжджали на різні церемоніали до Китаю, кланялися, приносили подарки, ну і стояли з китайським імператором, а тепер з лідером комуністичної партії, там десь на трибуні чи в імператорському палаці. І ця економічна експансія є суттю теперішньої китайської моделі, який веде його, і який Китай сповідує, веде його до світового панування. І зрештою, ні для кого не секрет, в Китаї сьогодні зосереджені основні виробничі потужності світу. І від того, що виробляє Китай, в значній степені залежить багато країн, включаючи Європейський Союз, включаючи і Сполучені Штати Америки. І саме головне в тій всій історії, що головну відповідальність за таку консолідацію авторитарних країн глобального півдня навколо Китаю несе Захід. Вірніше, бездіяльність Заходу, його політична імпотентність і його нездатність протидіяти цій консолідації. Іншими словами, якщо б у 2022 році глобальний Захід допоміг Україні розгромити Російську Федерацію на полі бою, і зупинив би Росію, то цієї консолідації ніколи би не сталося. Бо тоді Росія була би поставлена на місце, і тоді не підняла б голову Північна Корея, тоді б не відбувся союз Росії і Ірану, і тоді б, звичайно, Китай не розпочав свою приховану, а тепер вже і реальну відкриту підтримку російської агресії щодо України. Тобто Захід спочатку за Байдена, а тепер, на жаль, і за Трампа несе головну відповідальність, що він дав 3,5 роки авторитарним лідерам для того, щоб вони консолідувалися і для того, щоб вони набули необхідної динаміки, які рано чи пізно приведе їх до створення дуже тісного, я впевнений, і оборонного, і воєнно-політичного союзу. Бо Китай уже зараз має економічно залежну від себе Росію, економічно залежну від себе Північну Корею. Китай все більше поглиблює домінування в Індонезії і в Малайзії, а там, як відомо, знаменита Малакська протока, через яку йдуть основні грузи як з Китаю в Європу, так і з Європи і Близького Сходу до Китаю. Я вже не кажу про Іран, який, якби не продавав своєї нафти Китаю, то навряд чи би зміг набути тої сили, яку він має зараз, і можна називати ще багато-багато різних факторів. Що це означає для України? На превеликий жаль, така консолідація авторитарних режимів навколо Китаю і фактичне продовження благословення Китаю на російську агресію означає для України продовження російсько-української війни. Це є війна, яка стоїть і ведеться на вістрі протистояння двох світів, двох систем, двох геополітичних потуг. І якщо раніше це було протистояння комуністичного Радянського Союзу з сателітами проти Сполучених Штатів Америки і глобального Заходу, то тепер ми маємо дещо іншу картину – протистояння авторитарного півдня на чолі з Китаєм, який піднімається, який набуває динаміки, з ліберально-демократичним Заходом, який, на жаль, переживає не найкращі часи. Тепер візьмемо коаліцію охочих, яка зібралася в Парижі, і тепер для мене нарешті стало ясно, як цю коаліцію треба називати. Ну, це вже точно треба відмовитись від терміну «коаліція рішучих». І не підходить навіть до кінця і термін «коаліція охочих». Це, на превеликий жаль, на сьогодні виглядає як коаліція вимушено охочих. Тобто таких охочих, які просто були вимушені силою і перебігом російсько-української війни все більше і більше втягуватися в підтримку України, цілий час оглядаючись на Сполучені Штати і цілий час боягузливо думаючи, як би вони не перейшли червоні лінії, які дозволять Росії щось там по відношенню до цих держав Європи зробити.
Основною темою, як відомо, було розгляд гарантій безпеки для України. Так, ми там почули цифру, що в коаліції оцих вимушено охочих зібралося 36 країн, а з яких 26 країн нібито заявили, що вони готові навіть військові контингенти послати або надати якусь іншу військову допомогу. Ну і такий собі створився, знаєте, колгосп. І от що цей колгосп здатен для України зробити в питанні гарантії безпеки? Ну, розглянемо перше питання, яке мусолиться вже більше як 7 місяців. Посилка військових контингентів цих країн в Україну. І тут всі сором'язливо, в тому числі і президент України, почали розказувати, що деталі вони не будуть розказувати, що вони там домовилися, скільки яких військ буде послано і як це все буде відбуватися. Ну, мабуть, питання не в тому. Мабуть, основне пояснення полягає в тому, що деталей як таких і не було. Бо до сих пір невідомо, скільки країн реально готові послати свої війська в Україну і яку кількість кожна країна готова. Щось я підозріваю, що з тих 26 країн 22, якщо не 23, обмежаться не посилкою військ, а в кращому випадку якихось інструкторів, або ж просто військовою допомогою чи якимись фінансовими вливаннями. Але навіть не це головне. Саме головне питання в посилці воєнних контингентів в Україну полягає в тому, коли вони збираються зайти в Україну. До підписання імовірного перемир'я чи після. Так ось Макрон на це дав вичерпну і чітку відповідь на прес-конференції. Він чітко і ясно заявив про те, що поява будь-яких контингентів європейських країн воєнних на території України можлива тільки на другий день після підписання якогось перемир'я, а ще краще після укладення якоїсь мирної угоди. Так от в цьому і вся суть, в цьому і є все словесне словоблудство, бо цього ніколи не станеться. Якщо Європейський Союз ставить свою попередньою умовою посилку військ досягнення Україною якоїсь угоди з Росією, то цієї угоди Росія ніколи не підпише і ніколи такого перемир'я не буде. Бо якщо Росія дізнається, що, наприклад, після підписання на якійсь лінії фронту якогось ймовірного перемир'я європейці введуть свої військові контингенти в Україну, то вона безумовно ніколи не припинить вогню і безумовно ніколи не припинить стріляти. І тим самим Європейський Союз устами президента Франції чітко показав меншовартісність Європи.
свою залежність від позиції Росії. Так якщо ми говоримо про гарантію, таку гарантію безпеки, як посилка воєнних контингентів в Україні, то якщо би ці воєнні контингенти зайшли на підставі домовленості країн Європи і України, незважаючи на позицію Росії, і навіть всупереч позиції Росії, то це одна ситуація, то це дійсно елемент гарантії безпеки. Якщо ж європейці сором'язливо вважають, що вони пошлють якісь контингенти, там 10 тисяч чи 30 тисяч сумарно, тільки після того, як Україна помириться з Росією на якійсь лінії фронту, ну то це є політична імпотенція, і нема що про це говорити. Навіщо розказувати про якісь деталі, про якесь воєнне планування, коли ви не відповідаєте на одне питання? На питання, ви війська готові послати в Україну до того чи після? Зрозуміло, що якщо європейські країни б наважились послати свої війська в Україну до того, як буде припинено вогонь, то це би передбачало імовірну можливість їх в воєнних діях. Бо Росія вже заявила, що поява будь-яких воєнних контингентів західних країн буде розцінюватися як законна воєнна ціль, і росіяни будуть стріляти. Ну то цілком ясно, що якщо західний світ приймає рішення допомогти Україні воєнно, тій Україні, яка прийняла невідворотне рішення долучитися до колективного Заходу і хоче по-чесному Україні допомогти, то він повинен розуміти, що посилка своїх військ всупереч позиції Росії означатиме рано чи пізно участь цих країн у воєнних діях на боці України. Так це є реальна військова допомога. Я хочу нагадати, що класичне розуміння гарантій безпеки полягає в тому, що дві або більше країни укладають між собою оборонний союз, який передбачає воєнну участь цих країн на боці тієї країни, на яку напали. А якщо такого не відбувається, то навіщо город городити? Навіщо розказувати про те, що є якісь гарантії безпеки, але війська зайдуть тільки після того, як відбудеться якесь перемир'я, а ще краще, якщо відбудеться якась мирна угода. Так того цього ніколи не буде. Це перше. Друге. Друга меншовартісна позиція Європи полягає в тому, що вони свої так звані гарантії безпеки ставлять в залежність ще й від позиції США. Вони кажуть, що ми остаточно визначимося про те, як яка країна бере участь в гарантіях безпеки тільки після того, як ми знаємо, яку участь беруть Сполучені Штати Америки. І вчора на цю тему вони навіть говорили з Дональдом Трампом, і що ми почули з прес-конференції? Що Дональд Трамп черговий раз не дав їм жодної відповіді, в якій мірі американці готові долучитися до тих гарантій безпеки. Більше того, ми почули від Трампа, що він ще раз поговорить з Путіном і ще раз дасть йому 2 чи 3 тижні, вже, мабуть, 18-й раз він йому буде давати ці 2 чи 3 тижні, для того, щоб той зустрівся з Зеленським.
І Трамп передасть Путіну узгоджені ним європейські і американські гарантії безпеки. Уявіть собі тільки конструкцію. Європейці кажуть, що та чи інша країна дає стільки-то, стільки-то військ на другий день після ймовірного перемир'я, якщо там Зеленський на щось погодиться. Трамп це погоджує і говорить, наприклад, що американці будуть брати участь в тих гарантіях безпеки от в такій і такій формі. Трамп дзвонить до Путіна і йому це все передає. І яка, ви думаєте, буде відповідь Путіна? Та ніяка. Та ніколи в житті Путін на це не піде. Путін знов витягне з засмальцованих штанів чергову якусь кагібійську карту і скаже: ну, я пропоную відновити ще раз переговори, тільки вже на вищому рівні в Стамбулі чи там ще де-небудь. Ну, я пропоную ще подумати. І далі буде продовжувати бойові дії. Так от я вважаю, що ці конструкції, як перша, отримати згоду Росії на контингенти, так і друга, коли Трамп буде говорити з Путіним черговий раз і щось йому там пропонувати, це все є дорога в нікуди. Це не те, що не гарантії безпеки, це якась словесна еквілібристика з метою просто обманювати людей. Причому всюди, і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, що нібито ці політики борються за якийсь мир. Мені взагалі позиція Трампа нагадує часи пізнього Брежнєва в колишньому Радянському Союзі, коли старіючий генеральний секретар Комуністичної партії, оточений такими самими геронтами з Політбюро, влаштовував різноманітні авантюри від планування вторгнення в Польщу, де повстала солідарність, до вторгнення в Афганістан. Оте саме говорить Трамп, тільки Трамп, на відміну від колишніх комуністичних лідерів Радянського Союзу, оточив себе тими людьми, яких сам підібрав, і які лижуть і швидше всього залижуть йому одне місце. Так ось, говорити про такі речі серйозно не можна. Ніякими гарантіями безпеки це не є. І єдиний позитивний момент всій цій зустрічі цієї коаліції вимушено охочих є тільки одне, що швидше за все ми можемо розраховувати на зміцнення обороноздатності українських збройних сил і на зміцнення українського військово-промислового комплексу в наступних моментах. Оце те, що Захід швидше всього готовий нам зробити. Це перше. Закупки американської зброї за європейські гроші і поставка їх в Україну. Друге. Можливий дозвіл на далекобійність цією зброєю, як з боку європейців, от Британія вже дала перший приклад, так, можливо, такий досвід можуть надати Сполучені Штати Америки. Це другий позитивний момент. Третій – це є фінансування українського військово-промислового комплексу європейськими грошима, що дозволить Україні виробляти більше і більше і більше зброї. Ну і четверте – це нарощення воєнних спроможностей самого Європейського Союзу в рамках їхніх прийнятих програм кредитування воєнно-промислового комплексу європейських країн-членів НАТО. Це, безумовно, опосередковано можна якось вважати елементом гарантій безпеки. Але це такий елемент, який зміцнює лише українську армію. І він тільки підкреслює тезу, що ніяких серйозних зовнішніх гарантій безпеки нам ніхто дати не може. Що єдиною гарантією нашої безпеки української є сильні українські збройні сили і сильний український військово-промисловий комплекс, який самостійно при доброму фінансуванні може виготовляти необхідну кількість зброї. Так це і є те, що українці мають всі усвідомити, що не буде зовнішніх гарантій. В кращому випадку буде фінансова і воєнна допомога, як озброєннями, так і грошима на український ВПК. І ще можна подумати про один вихід, який, очевидно, має місце. Україна має не возитися довго з тим колгоспом. Я не кажу, що його треба розпускати під виглядом коаліції охочих, але я стверджую, що Україна вже зараз має шукати ті країни Європи, які готові були би стати в воєнному відношенні пліч-опліч з Україною, які би готові зараз були на основі двосторонніх договорів надати Україні пряму, не тільки фінансову і збройну, а й воєнну допомогу своїми сухопутними військами, своїми повітряними силами, своїми військово-морськими силами, своїми розвідданими Україні вже і сьогодні. Скільки цих країн може бути, наразі невідомо, можна прогнозувати. Але в цьому напрямку має, на мою думку, працювати українське політичне керівництво. Бо цілий час зустрічатися з цим колгоспом, який називається коаліція охочих, і вислуховувати, як вони планують уже який місяць і рік, якісь введення контингентів, якісь гарантії безпеки, які на провірку виявляються нічим, а пустопорожньою балаканиною, це заводити себе на манівці і вводити себе і своє суспільство в оману. І на сам останок, якщо вже зараз ми почули там останнім штрихом, які зібралися після саміту в Парижі радники з національної безпеки України, Америки і європейських країн, і раптом почали обговорювати таку тему, як припинення поставок російської нафти і газу до Європи. Це, виявляється, вимога Трампа. Ну що ж, нам всім відомо, що нафту в Європі зараз російську купляють дві країни. Це Словаччина і Угорщина. І Україна, слава Богу, довго не чекала і просто лупанула по нафтопроводу «Дружба» і вирубала цей нафтопровід. Але ж питання є ще й в тому, що російський газ у скрапленому вигляді йде Балтійським морем і купують його ще дві, щонайменше, європейські країни-члени НАТО – Бельгія і Франція.
І в цьому питанні я безумовно згідний. А що це таке? Але це є не вся відповідь. А що, не купують російську металургію, російські кольорові чорні метали? А що не купують російську атомну сировину? А що не купують російське продовольство і російські добрива? Це ж не тільки ці добрива і ці метали йдуть на глобальний південь. Їх купують напряму і через посередників і європейські країни, і Сполучені Штати Америки. Так про що ми говоримо? Про що ми говоримо на третьому з половиною році російсько-української війни, коли замість прямого економічного ембарго, тобто повної заборони на торгівлі з Росією і в Росію будь-якими товарами, ми зараз говоримо, виявляється, що от і нафта продається, і газ продається. А в основі цього всього лежить просто намагання Трампа, що знайти винного у тому, що він не може домовитися з Путіним. Насправді Трамп перебуває в змові з Путіним. В усній, словесній змові. Він хотів і хоче, і все ще продовжує хотіти з ним домовитись. І, очевидно, він про щось з ним домовлявся, але просто щось не виходило. І десь на заваді цьому, на думку Трампа, ставав або Зеленський, або Європа, або він так м'яко казав, ну я не розумію Путіна, я з ним сильно розчарований. Трамп має на меті якимось чином залагодити відносини з Путіним. І якщо європейці, а тим більше українці, будуть надіятися на зміну його позиції, то ми можемо з моря дочекатися не погоди, а цунамі, який знесе і змете все. І мій головний висновок. У 2025 році окреслились два крупні геополітичні блоки. Союз авторитарних держав на чолі з Китаєм і ліберально-демократичний Захід на чолі поки що все ще Сполученими Штатами Америки. На вістрі цього протистояння стоїть Україна і російсько-українська війна. Ну, в силу географії, в силу геополітики і в силу історії, яка цілий час нас пов'язувала і заставляла воювати з росіянами, а росіян з нами. І позиції Заходу, на жаль, в цьому питанні є слабіші, бо Схід чи авторитарний південь на чолі з Китаєм має висхідну динаміку, він добре знає, що він хоче, і він крок за кроком завойовує позиції. А Захід є роз'єднаний, Захід є слабіючий, особливо це стосується лідерської ролі Сполучених Штатів Америки. Захід не має однакового розуміння, що таке гарантії безпеки для України, однакового розуміння, в який спосіб він тій Україні хоче допомогти, і в який спосіб він збирається вибити ключовий елемент оцього авторитарного Півдня. Ключовим елементом є теперішня Росія, яку підгодовує Китай і яка, воюючи з Україною, на думку цієї авторитарної коаліції, ослабляє Захід. Треба вдарити по самій слабкій ланці. Це вдарити по Росії, треба нанести Росії воєнну поразку. І не переговорами це досягається, а посиленням реального воєнного, економічного, санкційного тиску і реальним вступом у війну на боці України тих країн західного світу, членів НАТО, які до цієї війни на сьогодні дозріли і які розуміють, що ця війна спасає в тому числі і їх самих. Дякую вам за увагу. На все добре.